Треті роковини повномасштабного вторгнення, пане Сергію. Яким для вас було 24 лютого 2022 року? І чи думали ви, що за 3 роки ми опинимось в цій точці, в якій є зараз?
Ранок був очікуваний, я чекав цю війну і нічого особливого для мене, скажімо так, в моєму очікуванні не змінилося. І те, що буде війна, будь-який свідомий громадянин, а особливо якщо це людина з військовим досвідом, це розуміло. Крім того, наші західні партнери, звичайно, вони попередили в свій час наше керівництво ще в жовтні 2021 року, але з тими людьми, які могли б адекватно реагувати на ситуацію в країні в разі капітуляції, вони зустрілися напередодні російської агресії. Це було 19 чи 20 лютого 2022 року, в тому числі серед запрошених був я, де вони чітко визначили, що найближчі 2-3 дні буде безпосередньо російська агресія. Ми це також розуміли, і вони запитали, що відповідно їхньої інформації, можливо, керівництво України капітулює, можливо, і чи готові люди, які присутні на цьому зібранні, очолити рух опору безпосередньо всередині країни, і ці країни гарантували, що народ України буде забезпечений зброєю в потрібній кількості, аби боротися за власну незалежність. Тому для мене нічого нового в цій війні не було, і те, що я почув, як бомблять, і побачив, як бомблять місто Київ, ну, що очікували останні роки, це все йшло до того, що за рахунок тої бездіяльності влади, а можливо це була і не бездіяльність, а можливо діяльність на користь ворога, ми отримали те, що отримали. Чи думав я, що ситуація буде такою, як безпосередньо ми зараз її маємо? Ну, складно сказати. Я розумів, що війна буде довгою і що потенціал Російської Федерації, що стосується як людського потенціалу, так і економічно, він достатньо серйозний. І нам багато чого ще треба було зробити. Але ще з весни 22-го року я почав давати поради нашим керівникам в інформаційному просторі, що саме треба робити під час такої потужної війни. І нічого вигадувати не треба, бо, на жаль, в сприйнятті багатьох українців, і так само, як і в наших керівників, вони, особливо у 22-му році, сприймали війну в кількісному розумінні за часів, там, знаєте, якоїсь середньовічної орди. На жаль, сучасна війна, в першу чергу, це спроможність держави забезпечити потреби збройних сил. Сучасна війна – це потужна економіка, яка забезпечує власну армію потужною сучасною зброєю в потрібній кількості, і завдання вже безпосередньо держави підготувати людей, які проживають в цій державі, аби вміти користуватися цією зброєю і бути мотивованим захищати власну країну. На жаль, питання мотивації і національно-патріотичного виховання і досі відсутнє в нашій країні як на державному рівні. Так, ми маємо яскраві приклади, коли в багатьох родинах виховують безпосередньо патріотів України, і вони вміють захищати власну землю. Але що стосується держави, держава тут постійно пасе задніх. І я це відношу якраз так, в тому числі і до діяльності п'ятої колони, яка в свій час зробила все так, щоб Україна не об'єдналася навколо цього національно-патріотичного виховання, навколо питань української ідентичності. І чи думав я, що буде так складно? Ну, скажу так, що я розумів, що буде війна довго, я розумів, що війна буде складна, але я мав таку певну надію, що керівництво країни буде в певних моментах прогресувати, що стосується об'єднання народу і навчання народу захищати власну землю. Ну і чесно думав, що я був впевнений, що все ж таки закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку почне працювати з першого дня повномасштабної війни. На жаль, він не почав працювати, і величезна кількість проблем, які ми зараз маємо в країні, це за рахунок того, що люди, не стільки люди, посади, які передбачені безпосередньо в цьому законі, і на них знаходяться певні люди, не виконують ці функціональні обов'язки. Тому величезна кількість проблем, які ми маємо не за рахунок активної діяльності ворога, а за рахунок активної бездіяльності наших посадовців відповідно українських законів.
Пане Сергію, перш ніж звернутися до сьогодення, до подій сьогоднішніх, хочу ще, з вашого дозволу, декілька запитань про ті події задати, про перші страшні дні. Перед нашим ефіром знайшов ось такий матеріал. Хочу процитувати і запитатись вашої думки. Якби вони, себто росіяни, висадилися в аеропорту, малюнок битви за Київ був би інший. Плюс руйнування дамби, яка затопила русло річки Ірпінь, унеможливило для них переміщення великих підрозділів і ускладнило логістику, розповідає офіцер ГУР на псевдофілософ, пригадуючи події лютого 22-го. Росіяни не змогли висадити десант в Гостомелі, тож далі вони могли чекати тільки підходу піхоти, яка рухалася від кордонів і зазнавала втрат. Саме це докорінно змінило операцію росіян. Чи все так? І чи правильно ми розуміємо, що фактично, якби не ці чинники, то росіяни могли претендувати на Київ? Чи як це виглядає насправді?
Знаєте, занадто складно зараз розкладати, як би воно могло бути, якби і певні чинники співпали чи не співпали. Звичайно, те, що дамба була підірвана і було затоплено пойму річки Ірпінь, це достатньо потужно впливало. Я знаю навіть, як приймалось рішення і хто давав рекомендації по підриву цієї дамби. І знов-таки, це нічого нового не було вигадано абсолютно, бо таку ж саму дію здійснила Червона армія під час наступу німців влітку 41-го року на київському напрямку. Тому я завжди кажу, головне завдання не вигадувати велосипед, а знати історію попереднього свого народу і історію попередніх війн. Це значно покращить твою спроможність приймати певне рішення, враховуючи досвід твоїх пращурів. Що стосується аеропорту Гостомель, так, це планувався як перший потужний плацдарм для нарощування зусиль по захопленню Києва. Але крім того, що планувалося захоплювати аеродроми Васильків, аеродром Жуляни, аеродром Борисполь і аеродром безпосередньо, то, що у нас знаходиться на Святошина, і це все в комплексі дало б тоді достатньо потужну спроможність росіянам впливати на ситуацію по контролю над нашою столицею. Склалося, як сталося, і в першу чергу я вдячний всім українцям, які приймали участь в обороні Києва. І розуміючи, що тоді кожен багнет, кожне авто, кожен кулемет були на рахунку, і в певних моментах інколи навіть не доставала певної зброї, я розумію, наскільки складна була ситуація на той момент. І якраз от, знаєте, це як на отих величезних вагах кожна там шашечка може зіграти як за, так і проти. І у нас була ситуація достатньо така, знаєте, не то що не визначена, достатньо напружена, коли почали точитися бої в районі безпосередньо того самого Мащина, в районі Стоянки, ситуація була достатньо складна. Але між тим, як склалось, так і склалося, і намагання росіянців посилити свої спроможності висадкою десанта в тому самому Васильківі, яка була зірвана на нівець, і я вдячний безпосередньо тим людям, які це робили в Васильківі, унеможливлення той самої операції, що ми зробили в Жуляни, Жуляни для них залишилось взагалі нецікавою метою, бо цей аеродром для них перестав існувати як аеродром. Якраз активна робота всіх киян, хто залишилися і взяли зброю в руки і воювали в різних місцях навколо Києва, і не тільки навколо в Києві, ті ж самі бровари, добровольчі формування територіальних громад також безпосередньо вклали свій потужний внесок. Тому Ще раз кажу, те, що Київ залишився українським і що кацапи не могли сюди зайти, це в першу чергу заслуга українського народу, який, незважаючи на всі розклади, який, незважаючи на всі прогнози, в тому числі наших західних партнерів, російських аналітиків, незважаючи, що всі думали, що все пропало і вже буде безпосередня капітуляція, ми скрутили величезну дулю, взяли велику, знаєте, взяли такого великого кола і почали лупашити кацапів як могли і де могли.
Да.
Оце якраз і є та сила і велич українського духу, який абсолютно не був врахований в прогнозах російських і західних безпосередньо військових аналітиків. І саме головне, зверніть увагу, що на той момент влада абсолютно, знаєте, в певних моментах я згадую ті дні з певною заздрістю, бо тоді ніхто не заважав працювати професіоналам. Бо всі ці піарщики, що любили знімати ролики, всі, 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 вони десь пропали. Було так абсолютно от добре без них працювати.
Угу.
Ніхто не розповідав, не колупаючись пальцем в носі, як кому що треба робити. От їх не було. Працювали лише ті, хто на цьому зналися, які мали спроможність взяти на себе відповідальність і приймати певне рішення. Я не скажу, що це були золоті часи для Києва, але між тим це були часи для Києва в тому розумінні, що обороною Києва на той момент займався народ під керівництвом невеличкої команди з професіоналів, які мали розуміння, що кому і як робити. Я вдячний всім українцям, які відстояли не тільки Київ в ті складні часи, це ж стосується безпосередньо і інших міст, це стосується і того ж самого міста героїв Чернігова, Суми, Харків. Я вдячний цим громадянам, які безпосередньо там багато моїх друзів, моїх вихованців, колишніх моїх співслужбовців, люди, які в свій час пройшли підготовку під моїм керівництвом, що стосується організації руху опору на Україні. Кожен знав свій маневр і кожен не питав, що йому робити. Кожен просто питав, де ворог, і йшов і вбивав ворогів. Оце, мабуть, найкращі часи об'єднання українського народу. Влада не заважала, бо влада сховалася і не заважала працювати патріотам, професіоналам.
Пане Сергію, а можна попросити вас для нашої аудиторії, якщо це, звичайно, можливо, розповісти якусь ну, інсайдерську, да, таку цікаву інформацію того часу, яку, можливо, не варто було б там на початку війни розповідати, перший, другий рік, але от сьогодні вже там четвертий рік війни, і вже там її можна опублікувати. Є щось там в архіві вашому?
Ну, те, що я розповів безпосередньо, те, що військовий аташе країн НАТО збирало певну групу людей, і які чесно нам сказали, що вони очікують капітуляцію з боку уряду України, і що війна почнеться, мабуть, і те, що вони довіряли нам і давали гарантії, що підтримують рух опору всередині України і забезпечать цей рух опору, мабуть, це те, що вже можна говорити. На той момент це не говорилось, це не скажімо, не афішувалася, але між тим, мабуть, це найголовніша така інсайдерська інформація, яку можна було розповісти. Багато ще можна було б розповісти, але, ну, можливо, ще, скажімо так, от не прийшов той час. А з урахуванням того, що дивіться, як активно влада почала відслідковувати дії всіх людей, які мають власну точку зору. І я думаю, що в найближчі дні знов буде активізована, або на ближчі тижні активізована спроможність впливати на цих людей за рахунок проведення обшуків, кримінальних впроваджень, обвинувачень, притягування їх в зал суда, одягання там кайданків в присутності журналістів. Це влада до цього готується. Це 100% інформація. Я розумію, що влада не зупиняється. І той приклад по генералам, які були арештовані в січні місяці, на тому тижні були арештовані інші генерали в обвинуваченні, були обвинувачені генерали також незрозумілих якихось там дутих статтях. Зараз готується там, що стосується, в тому числі, можливо, і що стосується мене, можливо, і до пана Дмитра Марченка також влада, можливо, певні дії проводить. Є така певна, скажімо, от якраз інсайдерська інформація наразі, яка є. Звичайно, влада ніколи в цьому не буде зізнаватися, але коли вони знають, що ми про це знаємо і підтримка народу буде також, можливо, їх в певних моментах поступить. А що стосується подій 22-го року, мабуть, найголовніша та інформація, яка гріла наше серце, те, що міста, які в планах росіян були розкладені, як там захоплення на першу, на другу, на третю добу, вистояли і вистояли завдяки звичайним громадянам, які змогли показати свою практичність, свою завзятість, свій патріотизм і в певних моментах професіоналізм. Ну, от ще раз кажу, от навіть дії керівника мера Чернігова і його потужної команди показали, що незважаючи ні на що, Чернігів вистояв. І не просто вистояв, і практично будучи не то, що практично в оточенні, між тим місто вистояло. І незважаючи на потужні бомбардування з боку ворога, на активну роботу і його диверсійно-розвідних груп, це не внесло хаос і паніку в місті. Чому? Тому що місто було готове. До речі, за місяць до початку війни я працював в цьому місті, і ми зустрічались з мером, зустрічались з його заступниками, зустрічались з громадою міста Чернігова і якраз обговорювали питання, а що робити в разі початку Великої війни. І у них був той місяць, і вони його використали реально активно, і у них не було жодних зайвих рухів. Кожна їхня дія була вже провірена, підготовлена і відпрацьована. Можливо, якби і у нас в той самій столиці влада не гралась в політику, а провела напередодні війни хоча б якісь прості навчання з питань територіальної оборони, тоді б ми не мали таку величезних, на жаль, трагічних прикладів friendly fire, коли за помилкою і нерозумінням ситуації наші війська відкривали вогонь по своїм же військам. І, на жаль, певна кількість людей, яка загинула, вона загинула, тому що неправильно була організована взаємодія. Але це було б тоді на той момент політичне бажання. На жаль, цього не було.
Пане Сергію, хочу уточнити, чи правильно я розумію, що у вас є інформація, що готується арешт ваш і Дмитра Марченка?
Ну, є така інформація, що, можливо, розглядається варіант. Ну, знаєте, якщо влада про це узнає, вона скаже, цього нічого не було. Це не відповідає дійсності. А між тим, спілкування на певних рівнях моїх однодумців з певними посадовими особами в різних структурах показує, що загроза дії влади не тільки по відношенню до мене чи до Дмитра Марченка, а і до інших людей, які доносять правду до українського суспільства, вона є.
Пане Сергію, щодо генералів ми згадували, значить, президенту Зеленському вчора задали запитання це на прес-конференції, він сказав, що вважає доцільним проведення розслідування щодо генералів через втрату частини території у Харківській області, оскільки на місці загинула велика кількість бійців, а саме військове керівництво не було присутнє на передовій. Як би ви це прокоментували?
Ну, якби у Володимира Олександровича був досвід військової служби хоча б в підрозділах забезпечення Збройних сил України, можливо, він би такі речі не казав. А з урахуванням, що його в оточенні своїй більшості люди, які не мають ніякої дотичності до захисту України, що стосується служби в Збройних силах або інших силових структурах, вони б не писали таку хренятінь, яку він чітко озвучує те, що йому диктують в навушники, або він бачить те, що біжить по екрану. Для мене питання номер один, яке стоїть, ну, якщо є такі обвинувачення, що стосуються генералів, і якщо порівняти, яку кількість території було втрачено за рахунок діяльності, або він каже бездіяльності трьох офіцерів вищого і середньої ланки, то чому абсолютно я не побачив ніяких дій влади щодо притягування до відповідальності тих людей, які постачали для Збройних сил неякісні мінометні міни калібру 120 мм?
І ми ж розуміємо, що кількість втраченої території в співвідношенні, що було втрачено за рахунок діяльності цих трьох чоловік, як вони кажуть, хоча суд ще не показав і безпосередньо навіть розслідувань не було. У нас знов президент біжить попереду рішення суду. Він завжди приймає рішення, він вже рахує себе якимось напівгосподом Богом, коли приймає рішення, не дочекавшись виконання звичайних демократичних процедур, в тому числі заслуховування під час судового процесу обвинувачених, сторони обвинувачення, сторони захисту, цього немає.